Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми будемо далі апати свою бронзову лігу і шурувати все вище і вище по рейтингу. Правда, давненько я не заходив, і ти знаєш, і я навіть не знаю, який рейтинг зараз потрібен для того, щоб залетіти в топ. Але диви, півтори тисячі, коротше. Пацики нормально апають, нормально шурують, мені теж потрібно, щоб особо не відставати. Тому <clears throat> давай, в принципі, щас без всяких підготовок в Соляново залетим і подивимося, що в нас там є. Правда, Daily Reward заберу, Stopwatch камерамен мені випав. Чи ні? А, да, все, я забрав. І можна шурувати в Ranked P V P. В принципі, я готовий для того, щоб конкретно жорстко всіх мочити. У мене Coin Boost є, Lucky Boost є, хоча він тут не потрібен, але я вірю в те, що, ну, можливо, підберуть мені тімейта хорошого. Що ти зробиш, коли опинишся на незвіданому острові, де кожен крок може стати останнім? The Last Island of Survival – це не просто гра, це справжнє випробування твоєї кмітливості, сили та відваги. Будуй, досліджуй, борись за виживання. В цьому світі ти сам вирішуєш, ким бути – мисливцем, дослідником чи тим, хто розгадає всі таємниці острова. Але будь готовий до несподіванок. Небезпеки тут чекають на кожному кроці. Хочеш грати сам – вперед, або поклич друзів і перетвори це на командну пригоду. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе в гру з головою. Чи вистачить тобі сил стати тим, хто виживе до кінця? Завантажуй The Last Island of Survival зараз. Скористайся промокодом і доведи, що у тебе є все необхідне для подолання викликів. Так, що там? А, проти мене, походу, один бот, а зі мною, походу, обичний пацаньок. Пацаньочок. А, проти мене два бота. Все, я поняв. Питань нема. В общем, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Хе-хе-хе. Е, да. Не знаю навіть, ну, коли ці боти закінчаться. О, ні, він не бот, диви! Чи, напевно, бот, просто бот, який ходить. Скоріш за все, іменно так. Автоскіпа, понятне діло, нема, ніхто його не нажимає. Ботяра бігає просто собі, кайфує, чилить, дивиться, що там відбувається. Ну, будемо пробувати щас якось перемагати його. Бо зі мною, походу, теж ботянський. Хоча я ще не впевнений, бо ще, можливо, і ні. Але буде, звісно, обідно, якщо цей бот ще вміє ставити юнітів, і я по факту буду проти бота, но буду грати довго. Тому що він буде дефати. Це, в принципі, теж можливо. Ну, будемо пробувати, пробувати, пробувати дефати. Зараз, виходить, мене должен пройти автоскіп, і я поставлю Титан принтера, бо по факту мені більше й нема що поставити. Ну да, в мене так то й бабла, по суті, нема. Так що ставимо, нехай він пробує якогось там виносити. О, мій проснувся кентюх! О, обалдеть. А цей поставив clock чела, який буде давати йому бабки, вчений клокмен, і ставив бар'єр. А цей, кстати, поставив сержанта Дрільмена. Непогано. Це дуже даже хорошо. Шкода, що він прокинувся так пізно, але, в принципі, теж непогано. Добре, що він хоча б є, і на тому дякую. А ми, само собою, будемо прокачувати сан, тому що треба набагато більше бабла. Ну цей, кстати, clock бар'єр уже <laughs> потихеньку падає. Ну він поставив, правда, ще один. Хитрий жук. Походу, це в натурі не бот. Походу, це гравець, я щось так думаю. Бо він би, напевно, так не дефав. Він би, напевно, так не бігав дефати, він би в одному місці просто поставив якихось юнітів і все. Ну він і так ось, бач, пропускає багато.
Дуже багато пропускає, там щас побачимо, наскільки він, ну, дотягне далеко, але я думаю, що далеко він точно не дотягне. Хоча йому потихеньку ламають, він усе вже третього поставив. Він їх скоро ще й почне прокачувати по факту, тому що, що ж тут стоїть його прокачати? Тисячу баксів, у нього зараз є, виходить, двісті. Звісно, да, непонятно, як він там буде дефати і наскільки довго він буде дефати, ну, в принципі, я думаю, що поки що у мене є всі шанси на те, щоб просто з кайфом стояти, прокачуватись, кайфувати, та й в принципі все. <laughs> Ну, потихеньку його бар'єри падають. Проте він прокачав один бар'єр ластовий. В нього тепер десять тисяч хп. Ну, оцю всю тему він, я думаю, не знищить. Хоча він цей прокачав теж. Обалдеть, ну, походу, буде жити цей бар'єр. Ну да. Живе гамнюк. Хоча я очікував на те, що він жити так не буде довго. Я очікував на те, що він слиється набагато раніше, ну, що ж поробиш. Живе, то й живе. Ну, в нього тут по хпшки вообще біда все. Ой, в нього тут ще чили проходять. Ну, він їх має ще задефає чим. Звісно, буде обідно, якщо він задефає, але він не задефав. Хух, слава Богу. Не хочу грати взагалі проти ботів. Хочу грати проти реальних серйозних дядьків. Ну, правда, на такому рейтингу я, напевно, не зможу проти них грати, бо бронза друга це... Це хочеться плакати, народ. Друга бронза це супер слабо. Так, що в нас тут по подарункам? вісімдесят чотири подарунка і купа-купа всього. Прям сразу шайнік челікс. Ну, таких шайні челів двадцять сім тисяч, тих уже багато. Very Important Titan, Принтермен, гемчиків купа, віп-камерамен, сирник, старфольчик, кейсики, кстати, Large Clockman, Mythical Shell, Принтер, ще один, Mace Cameraman, Barbarian. Ще по гему просто тип один накидав купу. Activity Кейсик, віп камерамен, Upgraded Mech Cameraman, Мах ще один, Капрал, ще кейсик, Titan Speakerman, Пилочка, Стільчик, Upgraded Titan Cameraman, Large Fanman, Witch Camera Woman. Обалдеть. Це мій найкрутіший юніт. Можна, будь ласка, щось крутіше? Саньочок, питань нема. Ще щось подивимося. Що тобі дати крутіше, чим той чувак? Давайте Кінга дам. Кінг, по суті, серйозний паца. Я думаю, що він тобі потрібен. Magical Speakerman, Guardian, конячка, Годлік, кстати, дуже давно Годліків не бачив. Ще й сігнутий, причому. Сирник, мутант, Barbarian, мікрофончик, Віп, Гравіті Ганчик, Страйдер, Асасінчик, Shiny віп камерамен, Red Laser, Golden Gladiator Case, обалдеть. Сирник, вчений, Camera Repair Drone, Future, Large Fanman, Magical Key, Magical Чувак, Санта, один гемчик, ді джей Toilet, Mace Camera Woman, Very Important Titan, мікрофончик, Презент, Віпчик, Кейсік, Сирник, ще один маг, Туркей, Клокмен, Shiny, обалдеть. Сирний дрільмен, баф мутант, принтер, ще кейсик і ще кейсик. Дякую всім, друзі, величезне. А скільки в мене, кстати, щитків і оцих крутих кейсів? Ну, цих крутих кейсів у мене трошки, звісно, назбирало. Ну, не супер багато. А що по клану? По клану так само двадцять перший ранг, а що по квестам? Награти чотири тисячі хвилин, поставити тисячу юнітів і нафармити чотириста тисяч коїнів. Коротше, жоден із цих квестів не виконується. Людей в клан ще потрібно донабрати одинадцять чоловік, а ніяких заявочок в клані то нема. Ну, значить, пошурували. Ось як, в принципі, диви, да? Даймонд у чувака, і він отакими юнітами грає на даймонді. Ха. Ну, я б в нього переміг. Я б в нього переміг.
Значить, це говорить про те, що Diamond перший, це ще все-таки слаб. Я от, друм... Я от думаю, що на другому Даймонді вже починається кап. Такс, проти мене, походу, знову два бота. Ну, що ж поробиш. В принципі, це е, стабільна штука, це база. А я тим часом хочу вам розказати про те, що ви можете прикупити юнітів в моєму магазині. Просто купу, купу юнітів, там постійно якісь знижки, там дуже часто проходять розіграші. От, і ще, кстати, дуже скоро у мене буде розіграш в моєму телеграм-каналі, тому, звісно, кому м, потрібно взяти участь в розіграші на дуже велику суму робуксів буде розіграш, тому обов'язково долучайтесь прямо зараз до телеграм-каналу, і я думаю, десь зовсім зовсім скоро у нас розпочнеться сам розіграш. От. А ми тим часом будемо пробувати дефати. Кстати, у мене нікого нема, у них по сто п'ятдесят два хп, а в цих двісті дев'яносто сім. Да, мій чувак даже не зайде, прикинь, я вообще тупо в соляного буду зараз проти двох ботів грати. <laughs> В принципі, це навіть легше, чим просто грати з кимось або з якимось АФК челом. Тут ти просто, ну, в соло, грубо кажучи, в тебе хп у туалетів супер мало, ти їх легко будеш убивати і кайфувати. Так що, якщо хочете замовляти юнітів, то обов'язково замовляйте в моєму магазині по посиланні в описі. А, кстати, принтер чел прям дивись, яки пропустив чуваків. Ой, мені то не подобається. Давай, принтер чел, дефай все. Надо, щоб ти прям дефав, дефав, йо-моє. Надо, щоб ти дефав капець, а ти пропускаєш капець. Хоча не повинен цього робити. Ладно, давай Санту прокачувати, бо по-любому надо. Кстати, вони не боти, вони один чувак почав дефатись. Це, звісно, серйозно. Ну, будемо пробувати відстоювати свої права, відстоювати свої позиції, бо він все-таки там задефав все, Елен чела поставив. У нього, коротше, своя тактика, своя методика. <clears throat> Будемо пробувати зараз проти нього битися. Головне, щоб мені базу не зламали, але я думаю, що не зламають. Не так це легко зробити, щоб взяти і поламати мені базу. Правильно? Правильно. А ми тим часом будемо просто прокачувати зараз Санту і кайфувати. Він, звісно, дефає своїми цими е, літаючими тарілками, але <clears throat> не такі великі у нього шанси, як у мене на перемогу. Правда, мені б уже фенмена поставити по-хорошому. Уже скоро десята хвиля, там піде бос, і мені фенмен по-любому надо. І я, в принципі, готовий його поставити, чому би і ні. Нехай стоїть. Та й дефає. Це ж халява. Правильно? Правильно. Так, давай відразу Санту втулим і будемо далі <clears throat> прокачувати цих самих сант. У чувака, в принципі, бот, у нього все складніше, тому що юніти в нього мають два рази більше хп, а мої юніти мають два рази менше хп. Тому у мене, звісно, шансів в рази побільше буде. Та й юніти в мене набагато сильніші, но що ж поробиш? Такі діла. Я не винуватий, що мене, ну, не дає мені рейтинг відразу великий із-за того, що в мене є багато юнітів класних. Мені треба цей рейтинг так само вкачувати, як і йому. І доводиться вбивати і вигравати в тих, хто слабший. Такі, такі діла, такий закон природи, розумієш? От така от справа. Ладно, прокачуємо сант, десь там ще по хорошому квантуму втулити. Просто чисто як-небудь його поставити, щоб, щоб він дефав хорошо і не було ніяких проблем. Але поки що ми, в принципі, справляємося, хоча не впевнений, тут ось чуваки доволі сильні, тому можна його поставити. Так, а що в нього тут? У нього тут, коротше, є свої проблеми і забобони. Ну, ладно. А ми потихеньку, помаленьку дефаємо, взагалі без ніяких проблем. Сидимо, чилимо собі, качаємо сант, <laughs> і ніхто нам не може нічого зробити. Ну, <laughs> Непогано. Так, ладно, прокачуємо принтер чела, дивимося, що в нього тут. У нього Alien чувак потихеньку підкачується, він ще мага поставив. Коротше, в нього там все солідно, все потужно. А ми прокачаємо ще принтер чела, отако легенько. Він ще щось в чат пише. Voice boom. Не знаю, що він хоче цим сказати, но ти, пацан, не переживай. Я, якщо щось з квантума вкачаю, все буде чітко. Або поставлю просто сюди отако Gravity Паца. Gravity Паца — це серйозний дяпик. Нехай буде. Буде заповільнювати, так сказати. Це його справа, його робота. А ми будемо прокачувати сад далі. Без цього тупо нікуди. Так, мініган челіки. А ну давай быстро їх туди-сюди оформимо. І щоб все було максимально хорошо. Так, хоча потихеньку диви, йдуть. Надо підкачати ще квантума, підкачати Санту. Я думаю, підкачати ще раз квантума, але трохи не хватає грошей, но в нього тут уже вообще проблем повно. Повні штани проблем. У мене, звісно, проблем так багато нема. Так, він уже автоскіп вимкнув. А ні, включив далі. Ладно, прокачуємо квантума ще. Коротше, пацан, ти там розбирайся, но походу в тебе вже великі проблеми. А ми, в свою чергу, проблем уже абсолютно не маємо ніяких. Ми просто тут кайфуємо. Чилимо, ставимо ще Gravity чела, який тут хорошо дуже стоїть. Ми отако ще разик його прокачуємо, щоб прям тут все чітко було. Та й в принципі, що нам ще робити? Сидіти ждати, поки прокачається квантум, або прокачувати принтер чуваків. Ну, принтер чуваків можна навіть не качати, тут і так все понятно. Цікаво, в нього Alien Shiny чи ні? Ні, обичний. Обичний, не Shiny. Ну, кстати, Shiny дуже рідко трапляється. Я ще ні разу взагалі в грі не бачив, але демеджа в нього буде прям набагато більше. У нього там сто дев'яносто тисяч Д П С вроді як, в Шайніка. А це доволі таки солідно. Ну ладно, що ж поробиш? По суті, в мене є майже двадцять тисяч, зараз прокачаємо квантума і будемо кайфувати. А, ну, можна його і не качати. Бронза третя у нас уже в кишені. Оце то, що надо, просто кайф. По факту, просто-напросто максимально легко чили. Давай забираємо всі подаруночки, забираємо віп винагороду, кстати. Сюди її. Так, що б я ще зробив? Скейтбортик, і давай юзанемо ще одну коін-бусточку. Кстати, тут е, непогані чели є, але щось їх не сильно купують, прям я бачу. Так що, мабуть, вони, скоріш за все, лайно. Мабуть, вони прям лайно, лайно, лайно крепке. А ну, погнали, е, забіжимо в трейдплазу. Я даже не знаю, давай в про зайдемо, щоб хоч щось цікаве побачити на продажі і плюс-мінус глянути, які там ціни. Ох, капець. Погнали, подивимося. Ну, я думаю, що тут прям капець зараз буде, що на продажах. Кстати, Golden Gladiator кейса ще, типу, вісімдесят гемів. Це шара. Я би їх за вісімдесят гемів купував би, тому що, ну, їх можна пооткривати. Так, що там, Future Case стоїть космос, Time Case стоїть космос. Quantum стоїть вообще ерунду, триста п'ятдесят сім тисяч. Titan World Clockman теж недорогий, але буде падати в ціні ще і ще і ще, тому що він, ну, буде вибиватися все більше, більше і більше. Так само, як Quantum. Quantum вже нормально вибивали, дві з половиною тисячі. В принципі, це, я хочу сказати, багато для нинішнього Toilet Tower Defense. Так, кого би я хотів прям виставити на продаж? Golden Skibidi у мене висить сто п'ятдесят тисяч. У мене є отакий, отакий чел Шайнік. Він прям, напевно, прикольний, не знаю. Titan Printer чел теж в ціні чуть-чуть тако підупав. Ну і по суті, якщо дивишся, то більше нічого такого суперсолідного немає. Titan Фенмени хтось продає за дванадцять тисяч. По шайнікам прям цікавих нічого немає.
М, давай подивимося по вченому дрільмену. Нема shiny. Starfall shiny є. Оце прикольна штука, на десять тисяч гемів. Е, якось таке відчуття. Хоча, в принципі, ну, потрібна річ, можливо. Не знаю навіть, не знаю. Вампірчики по п'ять тисяч я продаю, але ніхто їх не хоче купувати чомусь. Так, Titan Heartman сорок тисяч, ну, не впевнений, чи комусь, комусь він надо, бо він, в принципі, не імба взагалі. Так, ну я хотів, в принципі, подивитися на Сан. Ну, Санти, понятне діло, shiny нема, бо її вже. Та й, в принципі, все. Що там ще? Самурай. Кстати, shiny. сто дев'яносто п'ять тисяч Д П С, це нормально. Плюс ем, Принтер Чела з shiny теж немає. Дрільвумен сто тисяч, ну кому ж вона надо shiny? Напевно, нікому. <laughs> І все. По факту нічого нема. Опять я стою, блін, в цій трейдплазі, ніхто мене нічого не купує, хоча в мене доволі цікаві є всякі товари. Ось хайпера по чотири тисячі, у мене відьма два з половиною. Ну навіть хайпер нікому за чотири не потрібен. Сігну. Якщо сігну, то за чотири ніхто не бере, то звичайно за шість вісімсот, напевно, взагалі ніхто не візьме. А що ж поробиш? Що ж поробиш? Кейсика би за вісімдесят я купив би. Я би їх, можливо, пізніше би відкрив. Дайс є чувачок за чотири тисячі і самурай за шість. Самурай, напевно, трошки прикольніший, ніж цей Дайс. Хоча не знаю. Ну, в цього кулдаун дві секунди, вісімдесят ренджі, а в цього сімдесят ренджі, кулдаун одна секунда на пірсинг, все, сплеш. Напевно, самурай все-таки прикольніший буде. Голден скібідіха вообще нікому не надо. Її вже особо не використовують в, в, в цих, блін, в стратегіях. І це, звісно, жорстко. Вона не сильно щас комусь треба буде. Хоча, можливо, хтось знає, знає дуже класну, ну, стратежку. І, в принципі, може, в мене хтось колись її прикупить. Ну, я щось так думаю. Але на цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.